Сьогодні у нас визначальне те, що відбувається в Сполучених Штатах. Там відбувається візит Володимира Зеленського.
Ох, там відбувається, звичайно.
І спробуємо підбити підсумки за три дні візиту. А знаєте, мені здається, цей візит пройшов певну еволюцію, як в драматургії, знаєте, була зав'язка, була кульмінація.
Було багато сподівань, я тобі хочу сказати, а от
Так, і, можливо, кульмінація зараз відбувається, враховуючи ці скандали навколо візиту на а, снарядний завод і реакції Трампа і республіканців, а розв'язка буде пізніше. От спробуємо розібрати все це з Тарасом Загороднім, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на зв'язку. Тарасе, доброго раночку.
Доброго ранку.
вітаємо вас, пане Тарасе. Ну, дивіться, дійсно, ми так окреслили, скажімо, <laughs> певні, певний заділ на підсумки. От я дивлюся, остання заява Дональда Трампа мене просто шокує. Він назвав Володимира Зеленського торгашом і каже так, що Росію не перемогти, і скасував зустріч з президентом України.
Вже не вперше, до речі.
Ну, знаєте, такий хід собі. Чесно кажучи, я не сподівався, що ось прямо до такого дійде.
А що ви не сподівалися? Хто вам сказав, що це для ваших е, вух сказано? Ми повинні розуміти раз і назавжди всі українці, все, що говорять кандидати в президенти Сполучених Штатів Америки і Камала Харріс, і Трамп, абсолютно ніяк не стосується українців, тому що не українці голосують за них на виборах. Все, що вони говорять, тільки для того, щоб за них проголосували американці. Тому коли мене дивує, коли українці сидять і читають, що там Трамп говорить, чи Камала Харріс, це не має ніякого стосунку до України. Краще б, знаєте, всі звернули увагу на уряд наш, який не забезпечує фінансування В П К нашого, так? Не дає дозвіл нашим підприємствам, щоб вони працювали на експорт, щоб завозили валюту в нашу країну, платили податки всередині країни, забезпечували зброєю і так далі. Ми займаємось те, що сказав Трамп, те, що сказала Камала Харріс. Немає ніякого це стосунку для нас. Або, знаєте, от ви там сказали, там Трамп скасував зустріч. Хто сказав, що він збирався зустрічатися з Зеленським?
Ну, про це в офісі президента сказали, про те, що...
А ви знаєте, що в американській політиці? Ні, вони запросили, вони запросили, але в, є етика в американській політиці.
Ага.
Якщо це не стосується якихось речей, ну, наприклад, ідуть два кандидати, якщо це стосується діючої адміністрації, то зазвичай вони не беруть участь в цьому. Зеленський зговорив з Трампом по телефону. На цьому етапі, я вважаю, це достатньо. Ми повинні чітко і ясно ще розуміти. Це у нас, знаєте, бардак зовсім в політиці, коли там всі там бігають і так далі. Там є чітке розуміння, в тому числі логіки виборчої кампанії. Трамп же критикує Байдена за те, що він, а, його зовнішня політика призвела до того, що війна скрізь по всьому світу, в тому числі в Україні.
А коли він буде зустрічатися з Зеленським, він фактично буде брати на себе відповідальність за, за політику Байдена. Розумієте логіку? Це з нашого боку це виглядає по-ідіотськи. З їхнього боку абсолютно логічно, тому що у них виборці американці, а не українці. І тому українці повинні менше дивитися е, американське шоу, так, в даному випадку, займатися внутрішніми справами і розуміти, що в першу чергу, для того, щоб не їсти валідол, хто там буде президентом, ми повинні, у нас повинні бути ракети, у нас повинні бути В П К. І тоді нам байдуже, хто буде там президентом Сполучених Штатів Америки, тому що вони будуть змушені нам все рівно допомагати, незалежно від того, що вони взагалі зараз говорять. Мене ще дивує, знаєте, коли у нас починають аналізувати, як буде діяти той чи інший кандидат, виходячи з передвиборчих обіцянок. Ну, от, от розумієте, от, знаєте, взяти от проекцію, от, представляєте, от ви бачите, на, от ви іноземець, бачите, там Ляшко, наприклад, на, з вилами ходив у нас на виборах, да?
Так.
І ви от будете робити висновки, яка буде політика, знаєте. Ну, давайте будемо вже дорослішими і менше це ми краще. Українці повинні встановлювати зв'язки на, на, на цьому етапі. Зв'язки, в першу чергу, з, в, зі спонсорами цих політиків. Наприклад, зброї, ці виробничі компанії В П К Сполучених Штатів Америки. Для цього знову-таки українці повинні розуміти, що уряд не забезпечив секретність підприємств В П К, щоб вони сюди завозили гроші і будували підприємства. Не забезпечив страхування майна підприємств, які заходять і під ракетами будують тут. Не забезпечив довгострокові контракти для виробничих, для, для виробників зброї, для того, щоб у них постійно був обіг капіталу. От на що ми повинні звертати увагу, а на те, що там, хто там, де якісь передвиборчі кампанії щось говорять. Це буде абсолютно по-іншому, коли е- закінчаться вибори.
Ну, але ж, але ж у нас є певні напрацювання з, з турками, з німцями, дві потужні компанії, ну, принаймні такі обіцянки, ну, не обіцянки, але такі плани озвучувалися. І Рейнметал нас планує побудувати завод, і Байрактар, тобто ба- ба- компанія Байкар.
Ну, давайте так. Да, да, давайте так. Ми повинні... А ви знаєте, що поляки не купують німецьку зброю? Знаєте чому? Здогадайтесь. Тому що вони не сильно впевнені в німцях як в союзниках. Ми теж повинні розуміти, що нам потрібно все ж таки брати вектор з тими компаніями, які, а, бізнес буде більше, і вони не кинуть найбільш непідходящий момент. От Saab, шведська компанія, я вважаю, це дуже добре, тому що шведів теж є майже спільний кордон з Росією, їм теж страшно. Отут ми в одній, в одній упряжці. Там Південна Корея чи інші компанії. Туреччина, ну таке, знаєте, Туреччина теж має власну концепцію тюркського світу. А куди, куди включена південь України і Крим в тому числі.
Однозначно. І, і, і Чорноморський регіон, так, вони вважають це своїм.
Подивіться на їхні карти. Да, і Чорноморський регіон, тому, да, треба більше власних розробок, щоб менше бути залежним, брати в партнери ті країни, які а, ну, не мають таких у нас конфліктів з інтересів і так далі. Це, це, це велика політика, в тому числі, розуміння того, що зброя повинна бути у нас під рукою, щоб ми нікого не запитували, куди бити, як бити і як робити. От, наприклад, історія з цими, з Чорноморським флотом. Це ж наші розробки, які були реалізовані на практиці. От СБУшники взяли, наклепали ці Sea Baby, так, і вигнали Чорноморський флот Росії фактично в Новоросійськ.
Угу.
Це ж наші розробки були, так, які були реалізовані вперше в світі і так далі. І те саме стосується інших речей. Там, що там, байрактари і все інше, що у нас, вибачте, у нас такою, з такою базою по а, виробництву літаків, ракет, що байрактар не можна зробити, чи аналог такого.
А,
Ну, це можна робити, це все треба, потрібно а, максимально концентрувати ресурс у себе, щоб теж, знаєте, не були...
можна.
Не... Зброя – це залежність, ви ж бачите, зброя – це залежність. Раз сьогодні дадуть, сьогодні не дадуть. Там, ну таке, ми повинні бути максимально сконцентровані на цьому.
Тоді, Тарасе, тоді питання до вас як до політтехнолога. От саме, саме я акцентую зараз на цій вашій спеціальності і спеціалізації.
Mm.
Е, дивіться, от е, ви почали відповідь на наше перше питання, що чого ми взагалі дивимося, що там кажуть е, американські політики, тим більше кандидати в президенти, які за, заради виборця, заради електорату там готові наговорити і наобіцяти всім золоті гори. І це правильно, ну і це в ваших словах є логіка. Тоді е, ось яка, і нам треба думати про інше. Але ж, м- якщо так інформаційний фон профільтрувати, то насправді е, ця увага прикута до тих подій, які відбуваються в Америці, до діалогів, до заяв, вона ж насправді з кожної праски на нас е, лється. І так чи інакше, ми змушені про це говорити і обговорювати. Так от питання, а таким чином, то виходить, якщо не варті ці всі обіцянки, заяви а, серйозної уваги, виходить, нас відволікають. А від чого відволікають? Тобто, все-таки далі є мирні якісь напрацювання а, з приводу якогось залагодження ситуації?
Та не, не, не відволікається. Знаєте, ну, знаєте, там деяким там журналістам, медіа легше писати, знаєте, про те, що вон відбувається там десь далеко в Америці. Знаєте, купа з'являється у нас диванних експертів, які починають різко бути фахівцями з електоральних настроїв Каліфорнії, Айдахо, там штата Флорида, хоча вчора були, в принципі, непогані спеціалісти з коронавірусу і так далі. Ми повинні розуміти, що фокусуватися на тому, що треба, а не те, що тобі лється. Знаєте, там, коли, знаєте, от в дитинстві там дітям вже говорять, не, не тягни каку до рота, да?
Ну так.
Ну, тягнеш дитину до рота, да? Так от не треба бути, ми ж не діти, щоб брати всяку, знаєте, інформаційний шлак, який не відповідає нашим інтересам. Нас ми повинні сконцентруватися і бути дорослими людьми, там, знову-таки, краще от, розуміти, як у нас виробництво зброї, так? Скільки складів було знищено на території Росії, так? Скільки ударів було здійснено. Оце реальність, так? Це яка відповідає нашим інтересам. Далі, ми повинні розуміти, що принципи американської політики і Заходу побудовані на наступними. Допомагають сильним борзим. Так? Якщо ти сам собі не допомагаєш, то тобі ніхто не допомагає, незалежно від того, хто там буде президент. Так, вони будуть говорити, говорити гарні пафосні розмови про а, допомогу, як вони нас всіх люблять і так далі. Ну, це таке. Знаєте, менше б говорили, а, а більше б робили. Знаєте, у нас там часто, ну, от там Трамп щось сказав. А хто? А це Трамп забороняє бити по території Росії, так, на даний момент рятує фактично Путіна.
Ні.
Це Трамп затримує допомогу Україні, там оці там скільки там шість мільярдів чи, чи все інше, коли там вже до кінця фактично року фінансового доводення. Тому ми повинні бути об'єктивними і розуміти конкретні речі в даному випадку. І концентруватися на тому, що відповідає нашим інтересам. І повинні розуміти, що а, американці абсолютно прагматичні, цинічні люди. Так? Правда, вміють гарно говорити, що за здрав'я, то за упокій. Знаєте, нам проблема в тому, що нам потрібно за здрав'я і конкретні речі, а не красиві слова, які не реалізуються в конкретні красиві дії. Тому в даному випадку над собою треба працювати, самим ставати сильнішими і розуміти, що в цьому світі кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. І все, по-іншому воно не будується. Ми повинні відкинути цю, знаєте, цю політику, яка побудована на почуттях. Знаєте, це що от я читав біографію Вашингтона, коли він у нього там, коли він йшов зі своєї посади, от у нього був такий прощальний лист. Він там писав, що зовнішня політика не повинна будуватися на емоціях взагалі. Абсолютно байдуже, хто там, що за кордоном.
Ну, теж, теж дуже, дуже правильна думка.
Ну так і все.
А, то, то от дивіться, от просто, знаєте, sorry, Олександр, але раз ми говоримо вже про наші внутряки, так би мовити, ну, пробачте, що за мій сленг, а то тоді, я просто хотів це трошки на пізніше залишити, але от не можу не спитати. Вийшло нещодавно, то напередодні вийшло інтерв'ю Рустема Умєрова Соні Кошкіній. Велике. І якраз таки одною з ліній цього інтерв'ю була розмова про е, оці е, не знаю, маневри з агентством оборонних закупівель. То спочатку зроби, хотіли зробити е, дві агенції, тепер хотіли зробити одну. І насправді, е, причому, м- а потім була ідея взагалі зробити третю агенцію закупівель, тепер вже конкретно безпілотників. І е, здавалося б, ну от бачите, ви зараз говорите, що нам варто сконцентруватися на нашій внутрішній історії з В П К, з виробництвом зброї, ракет, безпілотників. Але у нас профільне міністерство, яке мало цим займатися, якось півроку е, мнеться і не може зрозуміти, то йому одну агенцію робити, дві чи три. І вже нарешті є якийсь висновок, але ми розуміємо, що ще тільки на реорганізацію всього піде а, там півроку, вся ця бюрократична документальна робота, коли ж тоді щось закупляти? Чому тоді так у нас відбувається?
Ні, дивіться, закупляється. Все ж таки тут не є адвокатом Міноборони, закупляється. Але проблема є. Ну, наприклад, там питання не в, не в агенціях, да, а питання в тому, що довгострокових контрактів досі немає. Довгострокових контрактів, щоб виробники могли планувати, немає.
Так здавалося б, а у нас, а що у нас через два місяці закінчення війни все ж таки?
Ну, тобто там...
Тобто президент правий, коли каже, що ми ближче до миру? Ну, я от, продовжуючи ж вашу думку.
Ні, ні, ні. Це, це пов'язано з бюджетним у нас, з бюджетним ідіотизмом. У нас не дається, у нас же там бюджет там на, на два, на три роки, по-моєму, робиться, так? Це якраз пов'язано з тим, що вони не, а вони тільки на рік там можуть щось зробити, наскільки мені відомо. Або ці самі агенції, наприклад, не закладають курсові різниці між доларом та гривнею, коли вони підскакують, так? Тобто там різні є внутрішні речі, які ніяк, ніяк не пов'язані з тим, як вони будуть об'єднувати всі ці речі. Або уряд безпосередньо не сприяє кредитуванню підприємств В П К. А схеми фінансування, в принципі, є, які вже використовувалися. Наприклад, от президенту доповідають, що немає грошей в бюджеті. Ну, я вам сказав, що одне з цих – дайте експортувати зброю. Це можливо, і вони будуть і робочі місця стримувати, і валюту завозити, і виробничі цикли буде підтримано. Наступна схема фінансування, яка вже в Україні застосовувалася у двадцять першому році, коли ж Укравтодору знаходилися гроші, виглядає наступне. Є компанії, які себе добре зарекомендували. Ну, от президент там про українську бронетехніку говорить, яка там ці Богдани робить. Там вони там вісімнадцять Богданів, що до нас зробили, датчані дали гроші.
Угу.
А, там, припустимо, є Южмаш, то саме, є ка бе «Луч», там державне підприємство.
Угу.
Вони можуть випустити облігації на мільярдів так сто, да, наприклад, на десять років під державне замовлення.
Угу.
Ці гроші під гарантії уряду, гаран-, потім ці гроші викуповують державні банки, а рефінансування дає Національний банк. Можна робити, можна робити, одразу ж влити в В П К Вибачте, більше ніж два з половиною мільярда доларів для збільшення державного замовлення. Можна це зробити, але це не робиться.
І нескладна схема насправді.
Це теж питання до фінансування. І не складна, і воно робилося. Укравтодор, от підніміть, будь ласка, просто багато всі забули, бо було голосування в парламенті, Укравтодор, а так отримував гроші. Можливо, можливо це зробити, але у нас виходить там а, фактично ці банкірчики різні починають розповідати, як вони бідні, нещасні, що вони забирають гроші за надприбутки, які вони взагалі не заробили. Тому тут повинна бути державна політика в тому числі, і Міністерство оборони там по своїй лінії а, повинно робити. Але те, що от говорив пан Умєров, воно все ж таки там взаємодіє, в тому числі з економічною політикою держави, бо це не може вирішуватись, ну, там на рівні Міністерства оборони. Це швидше треба робити. Або там питання зараз стоїть, о, де я там бачив, депутат піднімала «Слуги народу» Янченко, подала питання компенсації відсоткових ставок на кредитування В П К. У нас всім дають кредити, окрім В П К. Ну це просто мрак, тим більше шістдесят відсотків банківської системи взагалі належить державі. От про що ми повинні говорити, так? Постійно на це тиснути, де довгострокові контракти, де фінансування, дайте можливість експортувати зброю. От на чому ми повинні концентруватися, і тоді все буде.
Так і, і, і Міноборони ж, по ідеї, про це має в першу чергу кричати на всіх перехрестях, ні?
Ну, сподіваюся, що вони кричать і про це говорять. Я ще не читав то інтерв'ю, те, що ви там говорите, але те, що там агенції туди, ну це все рівно в рамках однієї структури. Що воно так буде, що воно так буде. Я так особливо не бачу тут великої різниці. Головне, щоб не були втрачені можливості, які вже напрацьовані цією агенцією оборони. Ну, принаймні те, що я чув від виробників, ну, питань до них не було. А, от стосовно організації закупівлі зброї, в тому числі, в першу чергу, вітчизняного виробництва, а, ну і багато чого іншого.
Ох, так, важкі теми ми піднімаємо. Ну, але і правда, їх треба піднімати, їх треба озвучувати.
Ну да, це легше про Трампа. Звичайно, що про Трампа завжди веселіше говорити.
Так отож, бачите, ну от, але, але це ж може бути ширмою якоюсь інформаційною, а вскривати треба наші гнійнички, бо
Та. Ну да, треба про це. Так, звичайно, на цьому слід концентруватися, правда?
це правда. Дякуємо вам, пане Тарасе.
Так, дякую.
Taras Zahorodniy, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.